Доброго зимового ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. двадцять першого січня День снігу відзначаємо і весело з ним граємо. Сніжок пухнастий сніжки дарує і цифри пропущені назвати пропонує. Сніжинки пропоную порахувати і відповідь правильну дати. Ну а зараз, малята, будемо експериментувати і сніжинки чарівні оживляти.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Пропоную вам, малята, вірш цікавий про сніжок вивчати. Максим Рильський «Білі мухи». Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. А зараз, діти, повторимо вірш разом. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат.
Дітки, на прогулянку поспішіть та малюнки казкові на сніжку залишіть.
Зимо чарівнице, білий білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай.
Синьо-жовтий прапор на сніжку майорить, мирного неба чиста блакить. Зимоньки сніжної усім бажаємо і перемогу разом наближаємо.